Я хочу представити нашого спікера повністю. Да? Це наш студент, студент Херсонського національного технічного університету спеціальності кібербезпека та захист інформації Барабанов Максим з темою «Як створювати цікаві освітні матеріали». Будь ласка, Максиме, передаю Так, тебе чути.
Так, мене чутно? Так, я би хотів почати з приводу камери, бо, вибачте, я знаходжусь зараз в Херсоні і в мене немає можливості її включити. Ось.
Можливо, вам потрібна допомога з презентацією, ми можемо зробити демонстрацію.
Ні, в мене все налаштовано.
Добре, добре.
Так, тож я почну. Зараз перевіримо, чи працює презентація. Ну, демонстрація, так. Видно?
Так, видно, так.
Так, тоді я почну. Доброго вечора, слухачі Джему. Я хочу представитись. Я студент Максим Барабанов з групи 1 КІП, і мета моєї доповіді – пояснити зі свого досвіду, як складаються цікаві освітні матеріали та розповісти, як їх створювати. Як правило, для студентів існують готові лекційні і методичні матеріали в текстовому форматі, але, як показує практика, студенти не завжди їх читають або зовсім не читають. Для них найшвидший шлях – загуглити або звернутися до штучного інтелекту. Проте важливо розуміти, що сучасний підхід до навчання змінюється. Лекційні матеріали потрібно перетворити на динамічний контент. Сучасні студенти – це покоління, що виросло у світі соціальних мереж, інтерактивних додатків, Ютубу та візуального контенту. Статичний текст більш не отримує їхню увагу. Студенти гортають PDF, але не засвоюють зміст. Складні концепції важко сприймаються на слух, бо вони потребують схем, візуалізацій та анімацій. Для подачі освітнього матеріалу використовують інфографіку або інтерактивні матеріали, що сприяє запам'ятовуванню. Але створення інфографіки чи інтерактивних матеріалів потребує багато часу та зусиль. Візуальні матеріали, такі як інфографіка, ментальні карти, візуальні конспекти з динамічними зображеннями, допомагають швидше сприймати нову інформацію, краще запам'ятовувати матеріал і, головне, залишатись залученим під час навчання.
Саме тому сьогодні я хочу поділитись власним досвідом у створенні елементів цікавих освітніх матеріалів, показати, як можна створювати анімації і візуальні ефекти за допомогою Adobe After Effects. Освітні матеріали – це ресурси, які використовують для навчання та викладання. Цікаві освітні матеріали – це такі, у яких навчальний зміст подано просто, зрозуміло і захопливо. Я поділяю всі освітні матеріали на дві основні групи – онлайн та офлайн. Онлайн – це ті, що створені у відеоформаті або для самостійного перегляду. Офлайн – це ті, що подаються в реальному часі під час лекцій або занять, коли викладач безпосередньо спілкується зі слухачами. Основна різниця полягає в тому, що під час живої доповіді головне добре підготовлений і логічно структурований матеріал, який викладач може цікаво подати. Під добре написаним матеріалом я маю на увазі такий, у якого з великого обсягу інформації залишено лише саме необхідне, чітке і доступне. Далі я хочу показати це на прикладі математичної теми матриці. Матриця – математичний об'єкт, записаний у вигляді прямокутної таблиці елементів кільця або поля, яка являє собою сукупність рядків і стовпців, на перетині яких розташовані її елементи. Кількість рядків і стовпців задає розмір матриці. Матрицю також можна уявити у вигляді функції двох дискретних аргументів. Хоча історично розглядалися, наприклад, трикутні матриці. Наразі говорять виключно про матриці прямокутної форми, оскільки вони є найбільш зручними і універсальними. Погодьтесь, коли я прочитав цей текст, ви втратили інтерес, тому що цей запис у науково-енциклопедичному стилі, і його основна проблема в тому, що він написаний без душі. Та його не цікаво ні читати, ні слухати. Для створення цікавих освітніх матеріалів підійде більш інформаційний стиль. Його зручність в тому, що він завжди простий та в ньому все по суті без зайвого. Матриці в цьому стилі будуть виглядати ось так. Матрицю називають таблицю упорядкованих чисел або будь-яких інших об'єктів, розташованих в M рядках та P стовпцях. Своє бачення цього я би хотів показати на прикладі теми множення матриць. Так, зараз я покажу маленьке відео, воно стартує. Так, ось. Ой. Чутно? Бо я не знаю, чутно ли вам на демонстрації.
Ні, не чутно. І перескочили. Ну, запускайте, може, воно буде видно.
Ні, звуку немає, тому, напевно, при демонстрації потрібно поставити галочку зараз сумісний доступ до звуку. І от тоді буде звук на відео. Ти можеш зараз вимкнути демонстрацію, ще раз перейти, і тоді буде звук.
Так, секунду, Ага, так. Перевірка звуку зараз.
Уявіть, що ви
Є звук, є.
Є звук?
Угу.
Дивимось.
керуєте трьома невеликими кафе: кафе А, кафе Б і кафе С. І вони використовують одні й ті ж самі інгредієнти – кава, молоко та цукор – у різних кількостях. А ціни на ці інгредієнти змінюються щомісяця. Матриця К – це матриця, де рядки – це кафе, а стовпці – це необхідна кількість інгредієнтів. І є друга матриця, матриця С. Це матриця, де рядки – це ціни, а стовпці – це вартість у різних місяцях, наприклад, січень та лютий. І уявіть, що у вас є матриця В, яка визначає загальну вартість продуктів на місяць для кожного кафе. Множення матриць – це просто обчислення вартості кожного набору продуктів, тобто рядка, за кожним прайс-листом, тобто стовпцем.
Так. По структурі гарної лекції потрібно мати презентацію, яка зроблена згідно текстом лекції. Основний принцип гарної презентації – це мінімум тексту і максимум образів та спільна ідея. Гарним тренувальним досвідом є перегляд та аналіз презентацій, які вам подобаються. Аналізувати, як вони зроблені і чому саме так. Якщо підвести маленький підсумок, то щоб створити гарну лекцію, потрібно добре написаний текст та гарна презентація, де буде більш образів, ніж тексту. Але коли ви створюєте цікаві освітні матеріали у форматі відео, то алгоритм трохи змінюється. Коли ви створюєте відео, то першим ділом боретесь за увагу глядача та його зацікавленість. Основні принципи утримки уваги – це динамічна подача та саунд-дизайн. Тобто після написання тексту ви не створите презентацію, а озвучуєте свій матеріал та робите під нього візуал. Тобто в сенсі освітніх матеріалів візуалу будуть анімації в Adobe After Effects. Так.
І так, Ситуативно.
Ой, що? Секунду. Ну.
І так.
Ось. А чого? Зараз, секунду.
Після І так.
Я просто. А. Adobe After Effects – це професійна програма для створення відеоефектів, анімацій, графічного дизайну та постпродакшену. Вона є частиною пакету Adobe Creative Cloud і широко використовується у сфері кінематографії, телебачення, рекламі, веб-дизайну та інших креативних галузях. Щоб утримати увагу, треба робити анімовані вставки з графіками швидкості. І так, тут я підготував демонстрацію цих графіків швидкості. Дивимось. А тут можна якось на повний екран зробити, чи?
Маєте саме на увазі відео, а я не знаю.
Ну, мабуть, ні. Я б щось не подумав це.
І так.
Ну, нам добре видно.
Утримувати увагу глядача треба робити анімовані вставки з використанням графіків швидкості.
Нам його добре.
Основними типами графіків швидкості є Linear – лінійний графік швидкості показує рівномірний рух об'єкта. Швидкість залишається постійною протягом усього часу. Прикладом цього графіку є робота часів, бо швидкість руху стрілок в них не змінюється. Easy In – плавний початок. Easy In означає, що об'єкт починає рухатись швидко, але поступово сповільнюється до кінця. Прикладом цього є авто, яке плавно тормозить. Easy Out – плавне завершення. Easy Out означає, що об'єкт починає рух повільно, а потім поступово прискорюється. Прикладом цього буде рух авто, яке плавно розганяється. Easy In Out – плавний початок і завершення. Цей графік поєднує Easy In і Easy Out. Об'єкт починає рух повільно, прискорюється всередині, а потім знову сповільнюється до кінця. Приклад цьому є метроном.
Так, наступним після створення анімації є створення звуку. Про звук у мене теж є маленький демонстраційний ролик. Так, ось.
І так. Після створення анімації, якщо задача цього потребує, треба зробити саунд-дизайн. Щодо саунд-дизайну є популярна база для новачків – це типи звуків та те, для чого вони потрібні. Whooshes або whoosh – це звук вітру і його використовують для переходів або коли щось з'являється на екрані. Звуки бумаги використовують ситуативно. Glitches – це комп'ютерні звуки, які використовуються для подачі в цифровому стилі. Камерні звуки, тобто звуки, які видає камера.
Так. І якщо це все зібрати, можна, наприклад, зробити ось такий ролик. Так.
І так.
Все, він завершився. Якщо казати про повний інструментарій, яким я користуюсь, то цепочка виглядає так. Першим етапом я підготовлю текст. Текст я створю в Microsoft Word, де формую основний зміст і створення і структурую матеріал. Готовий текст я озвучу в програмі DaVinci Resolve. Це другий етап. Наступний етап – створення анімації. Для створення анімації я використовую Adobe After Effects. Наступний етап – саунд-дизайн. Обробку звуку та створення звукового супровіду я здійснюю в DaVinci Resolve. І останній етап – підготовка презентації, якщо це потрібно. Здійснюю в PowerPoint або Canva. Так. Секунду. Якщо підвести підсумок, то щоб зробити цікавий відеофрагмент або ціле відео, потрібно зробити анімації з різними графіками швидкості і зробити саунд-дизайн, якщо це потрібно. Я підготував ще одну демонстрацію, щоб підтвердити свою мову про графіки з темою, з якою ви стикались. Тема з вищої математики «Похідна вищих порядків». Дивимось.
Спробуємо пояснити фізичний зміст похідної. Якщо заданий закон руху швидкості S від t, це залежність шляху від часу, то щоб знайти, як швидко змінюється шлях, ми можемо взяти першу похідну, де S на t. Це буде швидкість, і бачимо графік залежності швидкості. Спочатку зростає, а потім спадає. Якщо взяти другу похідну, то ми знайдемо швидкість зміни швидкості d квадрат s на dt квадрат. Це буде прискорення. За графіком бачимо, що прискорення може бути додатнє, тобто це коли швидкість об'єкт набирає, розганяється, а вас притискає як пасажира до крісла. А може бути прискорення від'ємне, це коли авто гальмує і вас витискає вперед.
І так.
Якщо підвести підсумок, то щоб зробити цікавий відеофрагмент або ціле відео, треба зробити анімації з різними графіками швидкості і зробити саунд-дизайн, якщо це потрібно. Якщо вам цікаво створювати анімаційні освітні матеріали, то вам буде корисно вивчити функціонал Adobe After Effects та плагінів до нього. Із основних його плюсів, що він є доступний для піратства та по ньому в мережі багато матеріалів. І якщо буде бажання, можна вивчити його в цілому. І саме головне, що створення цікавих освітніх матеріалів – це круто, але головне в житті – це знайти себе та своє місце, знайти людей, які розділять радість та тоску, не робити зло другим, щоб не отримати його у відповідь, цінувати те, що маєш, та бути щасливим тут і зараз. В мене все.
Дякую, Максиму. Бачу вже перше запитання від пані Інни в чаті. Максим, дякую, дуже змістовна та цікава доповідь, але не всі учасники освітнього процесу мають час, ресурси та можливості освоювати професійне програмне забезпечення, як от After Effects. Як ви вважаєте, чи не створює такий анімаційний підхід технологічний бар'єр для багатьох викладачів?
Створюю, звісно, створюю. Але якщо ну, викладання – це якийсь творчий путь, ну так, то ось це вища ступінь, тобто далі йти просто некуди. Тобто, якщо викладання матеріали можна зробити більш цікавим і міським, да? Тобто більше вкласти в матеріал в хвилину, то ось це, ну, це його максимум. Тобто більш якось цікаво, ну, не можна, ну, я так думаю, що не можна подати. Тобто, ну, це створює бар'єр, але, ну, прийде час і його можна буде позбутись.
Дякую. Відповіла б пані Інна. Максим, яка ваша думка як студента, незважаючи на круту анімацію, якість освітнього матеріалу, добре написаний, чіткий текст залишається головною? Чи не відволікає надмірний акцент на візуальних ефектах від логічної структури та навчального змісту?
Залежить від використання. Якщо в цілому перемудрити, то так, буде заважати. Але якщо всього зробити в міру, то це буде в балансі. Бо створення цікавих освітніх матеріалів – це завжди баланс між цікавістю та тим, що залишається від більшого обсягу інформації.
Мгм. Дякую. Ще коротеньке питання у чаті. Дякую, дуже цікаво. Хочу запитати, який середній час ви витрачаєте на створення однієї хвилини анімованого освітнього відео у порівнянні з підготовкою традиційної презентації?
Залежить від того, що треба показати. Тобто, розумійте, що все залежить від того, що потрібно зробити. Тобто, якщо це якийсь тобто 2D-простір, то там можна в інтернеті знайти картинки і ну, якщо знати закон паралаксу та об'єктів в просторі, то можна зробити десь, ну, за 2-3 години. А якщо це цілий 3D-простір, тобто там з 3D-моделями чи ще щось, то там, ну, може уйти декілька днів. Ну, якщо ну, порівнювати з звичайними презентаціями, то, ну, на створення анімації уйде більше часу, але, ну, результат, як на мій погляд, ну, вартий того.
Буде набагато динамічніше виглядати.
Ну, скоріш справа в тому, що анімаціями багато чого можна показати, ну, по факту. Тобто це як з похідної, там якийсь графік, і, ну, не всі може бути зрозуміло, що таке зупинка. Але якщо показати на прикладі авто, яке плавно зупиняється, то становище набагато зрозуміліше.
Добре, пані Марія, будь ласка.
Дякую. Я в захваті від наших студентів, що не виступ, це просто родзинка, і ви неймовірні. Скажіть, будь ласка, пане Максиме, правильно?
Так.
Чи бачите ви своє майбутнє в освіті?
Мабуть, не знаю. Скажімо так, бачу себе більш у створенні чогось творчого та цікавого, а в якому розділі це створювати, це, ну, не особо важливо.
Знаєте, в мене особисто, ну це знову ж таки, в мене те, що на серце, тим і ділюся. Зробити серію відео, анімації, щоб популяризувати фізику, хімію, інженерію. Тобто, ну, ви, мабуть, чули думку про те, що інженерні кадри Україні стоять, ну, просто дуже потрібні, але на інженерію не дуже йдуть через те, що вона не дуже популярна, не дуже зрозуміла. І я думаю, от якщо студенти візьмуться і пояснять простими словами про важливе школярам, То я впевнена, що на цьому шляху популярність інженерії значно буде зростати. Хотіли б ви спробувати себе в такому проєкті, можливо, об'єднатися з дизайнерами, можливо, об'єднати кілька здобувачів з різних спеціальностей в такій груповій формі, там, ну, не знаю, на практики в лютому чи десь, спробувати продумати і створити серію, ну, хіба кілька таких коротеньких відеоматеріалів, щоб популяризувати і зробити зрозумілою складні речі простими словами для дітей.
Звісно, але розумієте, в чому справа? Коли такі матеріали створюєш, ну, сам, то тут виникає багато проблем. Тобто це, ну, наприклад, якась тема, яку треба подати, то є, наприклад, от я демонстрував этот запис з Вікіпедії в науково-енциклопедичному варіанті. Тобто це треба переписати текст, потім озвучити. І це все займає багато часу. Тобто, ну, в команді, наприклад, це було б намного, ну, швидше робити, якщо команда злажена. Але щоб зібрати команду, треба теж багато часу, тому що, ну, зі свого опиту можу сказати, що коли працює якась команда, то там якось головна біда цього — це структурувати команду так, щоб кожен знав, що він робить та навіщо він це робить. Бо якщо немає того, хто якось укаже путь кожному, то, ну, буде багато часу виходити на те, що не потрібно або не буде використовуватись. Ось.
Тобто при наявності ментора ви готові вступити в команду, щоб створити навчальний відеоматеріал.
Тобто, звісно.
Тобто наша задача знайти ментора, режисера, який буде керувати парадом, щоб об'єднав вас і привів до тої мети однієї.
Ну, тут взагалі-то не якось не тільки в ролі ментора, тобто в ролі ментора і я можу вийти. Тобто я як режисер розуміюсь, як оператор розуміюсь, але тобто тут більш справа в робочих руках, бо саме більший час уходить не тільки на створення анімації, а на розуміння сенсу того, що відбувається. Тобто це ж коли, ну, наприклад, от похідний вищих порядків, тобто там, ну, не просто дійти до цього, що це просто, ну, там, наприклад, машина, яка розганяється і тормозить. Тобто це, ну, к цьому треба прийти. Ось так. І, ну, І є купа ну, пунктів, які теж віднімають час. І якщо це оптимізувати, то да, буде класно і можна цілі освітні проекти відкривати, але
Добре, ну я ваші контакти знайду. І беру вас на олівець, і я думаю, що після студентського джему завжди з'являються якісь подальші проекти, подальші ідеї, і я думаю, що ну, ми маємо спробувати. Ну, не вийде та не вийде, а спробувати маємо, щоб потім не кусати лікті і не шкодувати, що ми цього не зробили. Я думаю, що є дизайнери, які знають After Effects, є у нас чудові викладачі, які можуть розкласти, що таке похідна чи будь-який інший процес, пояснити його і наштовхнути на ідеї, як це можна візуалізувати. Дійсно можна створити круті освітні проекти, і ми будемо їми пишатися. Я вам щиро дякую, ви підняли дуже цікаву тему. Я бачу відгуки, смайлики, сердечки в чаті. Я до їх приєднуюсь. Дуже дякую, було дуже цікаво. І бачу, пані Світлана Моїсієнко тримає долоньку. Я даю їй слово, а вам ще один вподобайка від мене.
Дякую.
Дякую. Я теж хочу приєднатися, подякувати Максиму за його роботу і сміливу ініціативу. Чому сміливу, я поясню, тому що Максим першокурсник наразі. Наразі він перебуває в Херсоні. І Максим – це представник того покоління, яке не тільки виросло на Ютубі і контенті. Це діти, які мають роки дистанційного шкільного навчання за плечима, навчаються дистанційно зараз. І вони не мають досвіду виступу перед широкою аудиторією. Їм це дуже потрібно і дуже корисно. І саме простенька реклама на уроці вищої математики про джем, і Максим сміливо відгукнувся і проявив бажання прийняти участь в цьому конкурсі. Максиму є куди рости, він хоче і може, і я сподіваюся, що дійсно, як ви написали, одного дня ви створите анімацію, яка звучатиме голосніше, ніж будь-які слова. Ну і хочу додати, що дійсно в неформальній обстановці, коли ми спілкуємося зі студентами, ми дізнаємося з перших уст, як то кажуть, їхній інший погляд на ті матеріали, які ти читаєш інколи роками. Тобто вони по-іншому хочуть бачити цей матеріал і по-іншому розуміють. Тому дякую за орієнтири. Дякую за роботу, Максим.
Вам дякую.
Я просто не бачу вашої руки. Так, звичайно.
Я дуже вдячна вам, Максиме, за те, що дійсно проявили інтерес. Перший курс у нас не часто на студджемі, до речі, з'являється. Зазвичай бояться, не впевнені, а там дуже приємно, що дійсно ви вже включені у студентське життя на максимум. Дякую.